Так, свіжа поставочка була по сіпмах. Sipma приїхало дві штуки. Ця була, ця приїхала, ще одна приїхала, її зразу забрали. Ще було два фамарола, теж відразу з машини їх вже купили. Sipma в дуже гарному стані. Ціла, не ржава, все працює, все в'яже. Вироботка в неї невелика. Що хто купить, буде довольний. Це в нас двісті двадцять четверта дроб один стандартна. І моделька. Зараз ззаду покажемо, як виглядає. В'язальний, тюки. Все в оригіналі, нічого не міняно. Цілесеньке. Так само, кого цікавить, чи є така Sipma. Ця в гіршому стані, але по ціні значно дешевше буде. Це вже в нас двісті двадцять чотири дроб два на гідравліці. Ось ще маємо таку, кого цікавить. Ось вона є. До тої першої сіпми ще є драбинка. Ось вона лежить, драбиночка. До речі, ще є рулонна Sipma. Кого цікавить, телефон є в шапці профіля. Набирайте більш детальнішу інформацію. Є доставочка, якщо потрібно, звертайтеся.